Ці три ендотерапії йдуть зараз у трьох хлопців. Перший хлопець, він армієць. У нього занижений тестостерон, для лікування його гіпогонадизму саме те, що йому треба. Другий хлопець, ви бачили, це вже він бере другу ендотерапію, тому що він побачив результат від дії першої. А третій хлопець, новий хлопець, йому теж сорок років, через те, що він вживав стероїди, у нього зараз тестостерон десять наномоль. І це, хлопці, ще раз підкреслюю, що вживання стероїдів дає вам швидкі результати, але з довгостроковими наслідками. Замість вживання стероїдів вживайте ендотерапію та підвищуйте свій тестостерон до шести раз. Це краще, ніж ваші стероїди. Ну, в шість разів у вас піднімається ваш тестостерон. Так само, як працюють стероїди, але на відміну від стероїдів, ви не побачите підвищення поганого холестерину, тому що це буде ваш тестостерон, і саме з холестерину він виготовляється. Ну і плюс у вас не буде там інших побічних ефектів, як підвищення естрадіолу і так далі. Головне, що після ендотерапії ваші тестикули завжди будуть сильніші, ніж до початку курсу. Тому замовляй зараз та починай змінювати своє життя.